Російський алмазний гігант та дев'ятнадцять танкерів, що возять російську нафту, під санкціями. Кого торкнулись нові обмеження та як Кремль готується захищати свої конфісковані активи? Вітаю, я Наталія Кокоріна, і сьогодні про обмеження, які були застосовані до Росії протягом січня. Масштабні санкції запровадили на початку року Сполучені Штати Америки. Ввели обмеження щодо порушення цінової стелі на російську нафту і нафтопродукти та наклали санкції на дев'ятнадцять танкерів, які під прапорами Ліберії та Панами перевозили російську нафту. вісімнадцять з них належать одній судноплавній компанії «Хеннесі», що була зареєстрована наприкінці двадцять другого року в Об'єднаних Арабських Еміратах. За даними моніторингової групи Black Sea News, десять її танкерів неодноразово заходили в російські чорноморські порти. Обмеження торкнулись також об'єктів військово-промислового комплексу та активів Російського міністерства оборони. Зокрема, під санкції потрапив авіаперевізник Владимира Путіна двісті двадцять четвертий льотний загін. Це дочірня структура Міноборони Р Ф, що забезпечує перевезення кортежів перших осіб держави. Згідно зі статутом авіакомпанії, її літаки мають право на вантажне десантування з малих та гранично малих висот. Головним замовником послуг компанії є адміністрація президента Росії. Санкції були накладені і на Ашулукський полігон, де Росія випробовує зенітно-ракетні озброєння військ протиповітряної оборони, та Володимирський перспективний військово-дослідницький комплекс. Євросоюз почав цей рік з потужного удару по російських алмазах. Вніс у санкційний список найбільшу російську алмазовидобувну компанію «Алроса» та її генерального директора Павла Марінічева.
Компании удалось приобрести и завести технику, которая сейчас используется и еще только идет в составе поставок для того, чтобы в ближайшие годы мы абсолютно точно имели возможность работать и выполнять производственные планы. Это касается и техники, и запасных частей. Цепочки есть, каналы налажены, трудно она идет.
Сподіваємось, санкції прикриють ці ланцюжки. Алмазна галузь має стратегічне значення для економіки Російської Федерації, оскільки є найбільшим несировинним експортним товаром країни. Алроса видобуває дев'яносто відсотків усього обсягу алмазів, тож важливість цього санкційного удару важко переоцінити. Крім того, компанія має давні партнерські відносини із Збройними силами Росії. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року вона шефствує над підводним човном В М Ф.
Різко почали загострюватись проблеми у російських банків. Після указу президента США Джо Байдена наприкінці минулого року, який дозволяє відключати іноземні банки від фінансової системи США за порушення санкцій проти Р Ф, банки Туреччини розривають кореспондентські відносини майже з усіма російськими кредитними організаціями. За даними джерел «Комерсанту», аналогічні проблеми у росіян виникли з Китаєм. На тлі розширення санкцій з Кіпру, який довгий час був головним офшором для зберігання грошей російського бізнесу, пішли або планують піти щонайменше десять великих російських компаній. Серед них головна компанія Тінькофф Банку ті сі ес Group, рітейлер Fix Price, холдингова компанія Європейського медичного центру та маркетплейс «Озон».
Так как мы ведем бизнес в нескольких странах, валюту этих стран мы и стараемся покупать. Ситуация, учитывая все, что происходило в плоскости санкционных ограничений, продолжает оставаться непростой.
Для перереєстрації своїх бізнесів росіяни обирають Казахстан, Об'єднані Арабські Емірати та переїжджають до напіванклаву Калінінграда, де існує режим особливої економічної зони. Наразі під санкціями США перебувають понад вісімнадцять з половиною тисяч осіб. Загарбницька війна проти України спричинила найбільшу кількість економічних і фінансових обмежень Сполучених Штатів у Західній Азії. Абсолютна більшість санкцій стосуються фізичних осіб, проти юридичних запроваджено трохи більше чотирьох тисяч обмежень. Також у списках сто шістдесят дев'ять суден та сто два літаки. Втім, попри масштабні обмеження, російський імпорт товарів військового та подвійного призначення у минулому році сягнув дев'яти мільярдів доларів. І це лише на десять відсотків менше, ніж було до повномасштабного вторгнення в Україну. Про це йдеться у спільному дослідженні Київського інституту економіки та Міжнародної санкційної групи Єрмака Макфола.
Аналіз показує, що хоча експортний контроль певним чином вплинув на торгові потоки, Росія продовжує імпортувати великі обсяги товарів, необхідні для військового виробництва.
Більшість товарів потрапляють до Р Ф через треті країни, зокрема Китай, Туреччину та Об'єднані Арабські Емірати. За інформацією Національного агентства з запобігання корупції, сімдесят два відсотки виявлених компонентів російської зброї виготовлені у США. Дедалі збільшує поставки російської нафти Китай. У дві тисячі двадцять третьому році об'єм сягнув рекордних ста семи мільйонів тонн. Аби уникнути покарання за порушення санкцій, Китай для транспортування і страхування російської нафти використовує трейдерів-посередників.
Країни Є С розпочали обговорення тринадцятого пакету санкцій проти Росії. Схвалити його планують до двадцять четвертого лютого. Очікується, що в нього будуть включені нові торгові обмеження та додаткові заходи щодо боротьби з обходом санкцій. Тим часом Росія вже готується до судового оскарження будь-яких дій С Ш А та Є С щодо конфіскації трьохсот мільярдів доларів заморожених активів Центрального банку на користь України. За даними джерел Bloomberg, Центробанк Росії домовляється з міжнародними юридичними фірмами про представництво його інтересів в разі судового розгляду. Обговорення можливості конфіскації російських активів на користь України розпочалось ще наприкінці минулого року. Втім, поки що конкретних кроків немає. А на сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре!